У прямокутній системі координат у просторі задано сфери, що мають внутрішній дотик. Точка А має координати дев'ять, мінус два і чотири, це точка дотику сфер, бачимо по рисуночку. Точка Б з координатами один, сім і мінус вісім – це центр меншої сфери. Яким найменшим з-поміж наведених може бути радіус сфери з центром у точці О, тобто радіус більшої сфери. Спочатку знаходимо А Б. Відстань між точками А і Б – це буде радіус меншої сфери. Формула є в довідкових матеріалах. Так, А, Б. Нам потрібно відняти відповідні координати. Я записую поступово. дев'ять відняти один у квадраті. Далі додати мінус два мінус сім у квадраті, додати. І тепер чотири відняти мінус вісім у квадраті. Це все під коренем. дев'ять відняти один – вісім у квадраті. Додати. Мінус два мінус сім – це мінус дев'ять у квадраті. Додати. чотири мінус мінус вісім – це чотири плюс вісім – дванадцять у квадраті. Обчислюємо. вісім у квадраті – шістдесят чотири, мінус дев'ять у квадраті, мінус дев'ять на мінус дев'ять – це плюс вісімдесят один, дванадцять у квадраті – сто сорок чотири. Додаємо шістдесят чотири і вісімдесят один – сто сорок п'ять, додати сто сорок чотири – двісті вісімдесят дев'ять. Корінь з двохсот вісімдесяти дев'яти – це сімнадцять, але це не відповідь сімнадцять, це ми знайшли радіус меншої сфери. І ось тут теж радіус теж сімнадцять, тобто разом це тридцять чотири. Це буде діаметр сфери. Нам потрібно знайти радіус більшої сфери, отже він буде більший за тридцять чотири. Потрібно вказати найменший з-поміж наведених радіус сфери з центром точці О, тобто він більший за тридцять чотири і найменше із цих чисел це тридцять шість, варіант А.